Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики. От за останні тут два тижні з тридцятого серпня по дванадцяте вересня цього року. Удобно вміщуйтесь, просто послухайте для того, щоб було зручно і зрозуміло, що в принципі відбувається з судовою практикою і які у нас є судові новини. Ну, щодо судових новин, я думаю, що я окремо відео зніму, може, наприкінці тижня, тому що новин буде за цей тиждень дуже багато, саме судових, там і призначень, і всього, що ви розібрались не тільки з тими картоньєрами, які ходять пустоголові, а і все ж таки зрозуміли, що реально відбувається і яким чином просто дурять громадян України. І так, поїхали, а вас буду просити підписатись на цей канал, поставити вподобайки. Обов'язково саме ваші підписки дають змогу краще розвивати цей канал і підтримують його. Ну і якщо у когось є бажання більш, ніж просто підписка, можете придбати наш мерч, мені буде дуже приємно. Посилання буде під відео і в шапці каналу також є. Тому переходьте, придбавайте, ну і обов'язково підписуйтесь, за що я вам буду дуже вдячний. І так, що сталося за цей період судовою практикою? Найбільш цікаве рішення тут з Великої Палати – це рішення після Є С П Л щодо митниці, щодо конфіскації. Я, до речі, минулу п'ятницю йому присвятив окреме відео, тут я розміщу посилання, тому можете більш детально ознайомитися. Якщо коротко, то накладання штрафу і одночасне вилучення майна, в даному випадку грошових коштів, є незаконним і таким, що порушує і Конституцію України, і Конвенцію з основоположних прав і свобод. Тому штрафа виключно тут достатньо. Конфіскація не повинна бути, якщо ви щось там забули задекларувати. Рішення дуже важливе і з дуже цікавим посиланням, тому раджу подивитися і це відео, на яке я дав там теж посилання. Також до огляду ввійшло там практика касаційного цивільного, адміністративного суду, господарського суду за липень місяць, там дайджест Великої Палати і дуже цікаві огляд практики, причому коментований огляд практики щодо встановлення фактів, що мають юридичне значення саме от за час дії воєнного стану. Раджу подивитись для того, щоб не подавати пусті позови, які вам ніхто не задовільнить. Тут практика наведена виключно з практики Верховного суду, досить професійна, ну, готували професійні судді, а не випадкові люди. І ще один огляд практики, так званий тематичний, до речі, ви можете у нас в телеграм-каналі, от на сайті, верніше, в телеграм-каналі «Кравець і партнери» адвокатського об'єднання, подивитись всі тематичні огляди, в принципі, там дуже цікаві подборки, так, по хештегу тематичні можете подивитись. І так, ще один е, тематичний огляд – це щодо розгляду справ у спорах, пов'язаних з примусовим відчуженням нерухомого майна для суспільних потреб чи мотивів суспільної необхідності з вісімнадцятого по двадцять п'ятий рік. Теж дуже цікава практика з врахуванням позицій і Великої Палати, хоча я з деякими не згоден. Ну, що маємо, то маємо.
Рішення Конституційного суду війшло в цей огляд, це що стосується оприлюднення органів адвокатського самоврядування, які набувають чинності відповідно до закону про адвокатуру саме з моменту їх прийняття, а не з моменту оприлюднення. Не знайшли тут порушення в Конституційному суді безпосередньо норм Конституції. І ще одне цікаве рішення, воно також є дуже важливим, я йому присвячу окреме відео. Це знову ж таки оскарження штрафів, це знову ж таки наше рішення. В даному випадку суд визначив як підставу для скасування це процедуру саме притягнення особи до адміністративної відповідальності. Саме порушення цієї процедури, яка передбачена в КУпАПі, не запрошення особи для складання протоколу, і стало підставою для скасування штрафу. Я цьому рішенню також присвячу відео на цьому тижні, тому не забувайте, тримайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково ставте дзвіночок для того, щоб знати, коли виходить відео. До речі, на цьому тижні такі трошки спойлер дам, буде дуже цікаве відео, що стосується виключення з військового обліку, тому не забувайте підписуватись на канал і тримайтесь. А найголовніше – це підтримуйте З С У, підтримуйте Україну, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. І те, що роблять партнери, це ну, окрема, знову ж таки, ситуація. Все виключно тільки в наших руках – зберегти цю країну. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте. До зустрічі.